Сьогодні говоримо про схуднення для кожного знаку зодіаку, адже по своєму знаку по сонцю ви можете орієнтуватися, що може допомогти в виборі дієти. Звичайно, по знаку по Венері можна теж орієнтуватися, як обирати собі харчування, а також навантаження, що допомагає стрункішати. Але є одна лише така афірмація, яка для кожного знаку взагалі запускає цей процес. Тому на повнолуння найкраще починати режим, якщо ви хочете пострункішати. І для кожного знаку я зараз озвучу медитацію в формі афірмації, яку треба щоранку говорити, дивлячись на себе в зеркало, аби втрачати зайвий жир, кілограми, взагалі все лишнє в вашому організмі, включаючи токсини. Тож почнемо ми з овнів. Овнів фраза має бути така впевнено собі, говорячи в зеркало, сказати: зовсім скоро я побачу своє краще відображення в зеркалі. Для тельців будь-яка їжа робить моє тіло здоровішим. Для близнюків зовсім скоро буде день, де я відправлюсь в подорож, подорож своєї мрії в кращій версії свого тіла. Для раків я, не змінюючи раціон, все рівно стрункішаю. Якщо тобі, до речі, хочеться сформулювати, якось трошки змінити цю афірмацію, напиши в коментарях, як би тобі воно було більш по душі. І це стосується саме вибору знаку по сонцю. Всі інші знаки зодіаку є в повній версії відео на моєму YouTube каналі. Посилання на YouTube по кнопочці в шапці профілю TikTok.